Ха, всім привіт. Так, записую друге відео про свій електросамокат maxxter Teo Max. Корчик. <clears throat> В принципі, нічого я з ним такого не робив. Ніяких допрацювань я теж не робив. <laughs> Те, що було в першому відео, в принципі, те ж саме. Ну, деякі є, я зараз розкажу про деякі. І про експлуатацію, наскільки я на ньому там проїхав, що в мене з ним случалося. Хоча оце ось кріплення для дитини. Ось такий крючок. Торбинку там якусь повісить ще щось. Рюкзак я обично вішаю сюди клац. Так, і для свого телефона, смартфона. Ось таке кріплення. Одне єдине, чим погано з цим кріпленням, в тому, що оця місце, коротше, оце, куди його можна прицепити, воно йде не суцільне. Тут діаметр дуже великий, тут діаметр поменше, <clears throat> і тут маленький. Його було б, звісно, бажано десь би, може, сюди його. Навіть сюди, коротше, його немає. Ну тут, коротше, оце ця дека, вона просто, ну, блін. Оце все місце, куди можна було прицепити. Ну, буде закривати тоді мені тут екранчик. Ну, Бог з ним, з цим екранчиком, но такого кріплення в мене немає. Оце кріплення, воно сюди не підходить. Воно під, під малий діаметр, тут великий діаметр. Короче, можна було б сюди, как бы, в принципі. Ну, как бы не хочеться, тут вроде бы ручка, как бы, м, блин. Короче, вот така фігня. От, от з этой байдой, короче, вот така от фіготина. Куда його сюди прицепить? Ну, тоді треба кріплення що там міняти. Це треба десь заказувати або виточувати якесь друге кріплення, або, ну, шукати якесь друге, да, пластикове може яке кріплення, я не знаю. Сюди тут не вийде, тому що, ну, тут взагалі, типа, сюди е, тоді не зможете нажати ось тормоз електронний. Сюди ось з горем пополам, короче, мене сюди я поставив, дивіться, і там просвіт, ну вообще, он, дивіться, маленький. Ось я сюди за це хоп, ось сюди ось клац, і все, він там, бачите, вже там вже просвіту взагалі ніякого немає, він заклинив. Хоп. От, ну, от це взагалі проблема, звісно. Все, в этом питанні це тут проблематично його сюди встановити. Можна, звісно, сюди поставити, де на цей і не париться, сюди ось встановив собі, как би, але как би, якщо я сюди поставити, він буде виступати, тоді прийдеться рукою держатися тут тільки за краюшок. Тобто от в этом тут є невеличка проблема. Хто буде собі ставити, а може хтось знайшов якесь рішення, може кріплення якесь друге поставив, не знаю. Так, оця та штука, коли він складається, воно цепляється за вон там.
Короче, коли їдеш, вона страшно тарабанить, капець, наче там якісь куча мелочі насипано. Сюди, короче, наклеїв на двосторонньому скотчі. Таку, бачите, там таку проставочку. М'ягеньку. Все, все, вже не тарабанить. Питань немає. Таке дзеркало було вдома. Поставив собі таке дзеркало, в принципі. Їдеш, короче, так, хоч, по крайней мере, хоч трошки видно, що там ззаді якийсь транспортний засіб їде. Все. Що в нас тут ще? В принципі, все як раніше було, так і осталося, нічого я не міняв. Нічого не відвалилося, нічого не зламалося, і це вже дуже добре. Це саме головне, що нічого не відпало і не поламалося. Мотор на місці, все на місці. Пробивав заднє колесо. У мене закачана антипрокольна жидкость. Короче, е, заднє колесо пробив в чотири часа утра. Приїхав. Тому що по-другому я його ніде не міг пробити. Я його поставив, він постояв до семи. В сім я його забрав їхати додому. Утра теж, через три часа. Коли почав їхати, він не розганявся до тридцяти, він їхав, максимальна швидкість його була двадцять вісім. Я обратив внимание, думаю, не поняв, думаю, не може такого бути. Він у мене розганяється до тридцяти двох, до тридцяти нехай, ну не двадцять вісім. Зупинився, короче, обратив, бачу, що просадка пішла трошки. Обратив внимание, колесо трохи приспущене. Ну, я зрозумів, що я його пробив. На підспущеному колесі я проїхав шість кілометрів. Приїхав додому, короче, взяв манометр, короче, джик, поміряв тиск, півтора, півтора, півтори атмосфери. А колеса я накачую три з половиною, тобто воно спустило до півтори атмосфери. Короче, получается, поки ти їдеш, поки, короче, колесо вращається, воно, воно взагалі майже не спускає. Якщо ти десь його поставив, ця рідина стекла, короче, воно через время, короче, починає спускати. Ну, тем не менее, на горбі я його не тіг, пішки я не йшов, а двадцять вісім кілометрів в час я їхав. То есть все класно, все супер. Приїхав без проблем. Доїхав додому без проблем, дома розбортував, розібрав, подивився. Короче, накачав його до отказу. Не міг знайти дирку. Де ж воно його пробило? А воно його закупорило дирку антипрокольної жидкості, і все, і не можна знайти. Оце така, є такий один <laughs> Нехороший такий этот. Що не можна, короче, определити, короче, де та дирка. Накачав до, до упора і водою, короче, і під воду його занурював. І змазував, короче, чим я тільки не цей, шукав ту дирку, не міг знайти. Короче, два часа воно накачане постояло, жидкость стекла. І через два часа почало шипіти, почало спускати, і тоді я знайшов цю дирку. Е, наложив латку. Ну, латку я вам скажу, знаєте, що я с- собі на- думаю, що так саме правильніше буде. Я собі купив латки, короче, такі є для велосипедів латки кругленькі, такі маленькі. А є е, латки такі автомобільні. Вони або є широкі, або такі довгі. Вони великі, такі довгі. От я купив автомобільну латку і туди просто взяв і наклеїв автомобільну латку. Я буду знати, що якщо воно в цьому місці десь знов проб'є, то вже ця латка, короче, воно там создається вже товщина його більша, короче, менше ймовірності, що якщо туди щось проскочить, що воно його проб'є. Тобто, то я ставлю такі латки. Манюсінькі латки я не ставлю, я ставлю великі латки. Я думаю, воно це не хуже, це тільки лучше, я думаю. Так, в принципі, нічого. Короче, роз... Ага, що? Нічого, нічого. Короче, розбирав я його. Знов. Думаю, п'ятнадцять ампер часов, думаю, ой, кажу, п'ятнадцять ампер часов, п'ятнадцять ампер контролер, думаю, ну що ж таке, думаю, бо іноді буває таке, знаєте, під горку десь вилітаєш, короче, хочеться газануть таке, щоб наче він розгон наче набрав. А він так медленно, медленно да, набирає там, або десь, допустим, десь на, на повороті стоїш, десь машина розминається, там світофор, короче, ти хочеш, оп, тако надавити, наче, щоб він. А йому, наче він медленно набирає, короче, але йому наче не вистачає цього толчка, думаю, ну блін. Тому треба зробити, щоб десь сімнадцять-вісімнадцять ампер, і це саме ідеально, допустим, тридцять шість, там шістнадцять, сімнадцять-вісімнадцять ампер, і йому буде хватати, і це буде ідеально. А ні. А оказалося, ні. У нього шунта нема, замість шунта у нього стоїть резистор. Я, звісно, думав взяти, у мене є шунт від п'ятнадцяти амперного контролера, і взяти цей резистор випаять, і впаять туди шунта цього, і трошки його пропаять, і зробити сімнадцять-вісімнадцять ампер. Ну, я не став, не став цього робити, так як я не мав справи з такими контролерами, більш такими сучаснішими, можна так сказати. Далі розкажу чому. Я, значить, взяв знизу. Короче, навіть не знизу там, а де стоїть е, цей резистор R двісті п'ять, по-моєму, щось там таке. Короче, він, виходить, виконує роль шунта. Короче, я туди взяв маленький волосочок Такий взяв, то я не знаю, там пропускна його способність, може там два ампера, ну може максимум три там. Такий маленький кусочок. І його туди припаяв, щоб увеличити йому пропускну способність ампераж. Но в мене немає прибора, щоб я міг його підключити до, до електросамоката, припаять, да, і підключити, короче, і під нагрузкою проїхати і подивитися, скільки він, допустим, під нагрузкою бере ампер. Скільки видає контролер ампер. У мене нема такого, нема чим провірити. Я, короче, підпаяв, собрав, я думаю, там, думаю, наверное, три ампера. І все там. Думаю, вісімнадцять і буде отлично. Короче, що я можу сказати? Там, де я їхав під гору, там десь п'ятнадцять-двадцять, це кут підйому, ну, це п'ятнадцять кілометрів. п'ятнадцять-шістнадцять більше він не їхав. Тут під цю гору я їхав двадцять п'ять. Учитывая того, що максимальна скорость його це тридцять, тридцять два, там тридцять чотири, все, потолок. Він ли- він під гору ж у мене валив зі, зо мною одним, сімдесят п'ять кілограм, він валив двадцять п'ять кілометрів. Просадочка трошки увеличилася, конечно, і так е, скажу, д- із п'яти, із п'яти поділок, короче, під нагрузкою, короче, просадочка почало падати дві поділки. Ну, десь чотири, чотири вольта, короче, де-то як мінімум під нагрузкою великою просадка пішла в нього. Но, тем не менее, ну, то есть, я так собі посчитав, що, скоріше всього, контролер видав не вісімнадцять і не сімнадцять ампер, а видав, наверное, всі двадцять, а може і двадцять три, або й двадцять п'ять ампер. Я вирішив, що м, з такою штукою мотор далеко довго не проживе. З такою, з такою нагруз, з такою нагрузкою мотор довго не проживе. Короче, що я зробив? Значить, мотор. Не, не мотор. Що значить я зробив? Я розібрав назад, короче, випаяв, короче, цей додаткову волосінь, яку я туди додав для пропускної способності побольше. Я її випаяв назад і зробив, короче, стоковий, можна так сказати, такий, який був, п'ятнадцять ампер. Е, І думав, короче, заодно як я вже розібрав його, у мене сороковосьмивольтовий акумулятор. У мене була така мысль поставити сюди додатковий акумулятор, поставити перемички, короче, діодний мост. Все, щоб можна було відключати тридцятишестивольтовий акумулятор, повісити сорок вісім вольт і його включити напряму. І підключити його. І гасати на сорок восьми вольтовому. Понятно, що сорок вісім вольт, якщо йому, допустим, акумулятор, то це швидкість десь буде біля сорока з чим-то, а більше сорока кілометрів на цьому електросамокаті це можна поламати собі руки, ноги, короче. Він до цього просто не предназначений. Може, якщо, допустим, поставити сюди сідло, І на сідлі катать. Ну, согласен. І сід- сігло- сідлом я не пробував, короче, ну, может быть, да. Можна, по- ну, може, може можна там і сорок п'ять, і п'ятдесят можна на ньому поїхати, я не знаю. Но якщо чисто стоять на ногах, то це до сорока кілометрів. Для цієї конструкції більшої швидкості, ну, просто тут м, не потрібно. Це, мабуть, якимось екстремалом, там, я не знаю, адреналінщиком, щоб на ньому гасати так. Я думаю, довго він не прогасає, там либо. Короче, управління дуже тяжеле в ньому при таких швидкостях. Короче, і, короче, підкину. Короче, діло в тім, що підкинув я до нього акумулятор сорок вісім вольт. А, а нічогосіньки. А, до речі, кстати, перед цим я, роз, я ж розбирав контролер і зразу провірив у контролері конденсатори. Тому що якщо підключати сорок вісім вольт, це номінал сорок вісім, а максималка там скільки там, по-моєму, п'ятдесят два, там п'ятдесят два чи п'ятдесят чотири вольта, да? Повний заряджений акумулятор. І то есть, якщо там на тридцять шість, короче, то можуть е, повиходити з строю конденсатори. Я подивився конденсатори, конденсатори, майже всі силові конденсатори там і такі там стоять по ш- на шістдесят три вольта. То есть, в принципе, підходить, можна підключити сорок вісім вольт, то есть, в принципе, нічого з ним не должно случиться. Я підключив, короче, а фу, і на цьому конець. І все, і нічого далі. То есть він включився, все як положено, все. І всередині, короче, в контролері, короче, е, при підключенні сорока восьми вольт акумулятора е, почав мигати фоторезистор. Я так, я так, я так подо- подразуміваю, я не особо так розбираюся, ну трошки є там щось, трошки щось шурупаю, що скоріше це фоторезистор. При тридцяти шести вольтах він не мигає, короче, нічого, взагалі не світиться. При сорока восьми вольтах він типа починає мигати, короче, то есть він о чому-то сигналізує, що е, великий, великий вольтаж. Я так понял, срабатывает защита, короче, і він блокує, короче, і мотор не запускається. То есть э, дисплей работає, скоростя переключаються, как бы все, а на мотор не подається ніяке напряження. А на мотор нічого не подається. От і все. Отака фішка, я не знаю. Я не суперелектронщик, конечно, все не дуже так шарю, короче. Може, там можна якось цю, защ- цю, цей захист можна якось об- обійти, може, я не знаю, можна. Но я пробував підключити ще до нього розряджений акумулятор сорок восьми вольтовий. Тобто на виході в нього було сорок дев'ять. Та сама фішка, короче, нічого. Подключив чисто сорок вісім вольт. При сорока восьми вольтах він запустився. Тоже він мигав. Короче, фоторезистор, короче, теж мигав, сигналізував, але мотор запустився і по- видав мені в холостому ходу сорок два сорок три кілометри в час.
То есть, по факту, короче, якщо дати йому сорок шість сорок сім вольт, він буде працювати. Тільки завалює за сорок вісім вольт, короче, він сразу откру- одруба- отрубає. Короче, там, ну, стоїть, короче, защита, і як її обійти, короче, я не знаю. Ну, в принципі, я думаю, що може і нема смысла її обходити, просто є смысл е, купити сюди просто самий дешевий, простий, короче, сімнадцять амперний на тридцять шість сорок вісім вольт контролер, блин. Ручку газа купить із вольтметром, е, ага, з вольтметром. Потом що там у нас? Е, з, із этим. Господи, як же ж він там називається, ёлки-палки. <clears throat> А, замком е, запалювання. І все. Такий варіант поставить. Старий курок газу знять, тому що він буде не потрібен. Ну, в принципі, його можна, в принципі, звісно, і оставить. Просто. Просто нема смысла його оставляти, бо якщо його оставлять, то треба буде кнопку включення. Ну, можна купити віддільну кнопку, поставити включення. Ну, я б цього не став би робити, я просто купив би курок, е, курок акселерометра із вольтметром і, кур, і цим, і замком запалювання. І все. І переключив би електронний тормоз. І такий тормоз, короче, на, я думаю, що він, в принципі, він буде працювати. І все. І там сімнадцять ампер, я б трошки взяв би паяльничок в руки, пошурупав би мозгами і зробив би з нього вісімнадцять ампер. Максималка вісімнадцять ампер, тридцять шість вольт. Или даже сімнадцять, мені даже сімнадцять. Ну, в принципі, даже можна було нічого не робити. Якщо там сімнадцять ампер, то сімнадцять ампер потолок. Все. сімнадцять ампер, я б йому дав би сімнадцять ампер, і в принципі. Ну, ще скажу одне. Е, Оцей мотор триста п'ятдесят, е, він трохи гріється. Тобто, короче, я на ньому проїхав п'ятнадцять кілометрів у міському режимі. А це означає так, що тобто, газанув, розігнався, там притормозив, там під горку, там притормозив, там знов газанув. Короче, і в такому режимі п'ятнадцять кілометрів я проїхав. Короче, приїхав. Ну, це для любого мотора це как би важко, бо ти постійно розганяєш його. Короче, то під гору, то знову розганяєш його, типа. Короче, то мотор нагрівався, нагрівся у мене до вісімдесяти градусів. Тобто наружка десь була, ши- десь була порядка шістдесяти градусів, шістдесят шістдесят п'ять градусів. Ну, я думаю, що внутрі е, обмотки вони, наверно, вони ще більше були. Там десь порядка вісімдесяти точно було. Тобто, і він гріється.
Да, він так основательно гріється. Я, конечно, не знаю, я обычно мав справу з редукторними моторами. З такими моторами я не мав справи, з прямоприводними. Ну, скажу так, що в мене ще один самокат вдома. Такий він більш слабіший, там этот, трьохсотий мотор там у ньому стоїть, такий він більш, він поменше такий. Там малому купили, да, сину купив. Таке тут. Е, так він, теж там п'ятнадцять амперний контролер, короче, то в нього мотор. Ну, він гріється, но він у нього більш такий, там до сорока, ну максимум до п'ятдесяти градусів. А це, там, ну, то він гріється, ну, набагато менше. Цей дуже сильно гріється. Особливо, чим далі їдеш, короче, він прямо нагрівається, то есть нагрівається і мотор, короче, і ось, короче, куди він кріпиться, короче, ну, повністю там нагрівається все, то есть так основательно нагрівається. М, Говорю, і це мене так насторажує, що я думаю, що якщо на ньому проїхати шістдесят кілометрів, такий дальнячок невеликий, да, то цей мотор без остановки може згоріти. Ну, то есть даже не знаю, е, що, как би і що йому. Я, короче, звертався там. Я хотів, щоб мені його перемотали. Мені сказали тисяча чотириста, короче, його можна перемотати. Зробити в нього п'ятсот ватний, або зробити тяговий, або зробити в нього, типа, скоростний. То есть тысяча четыреста стоит, это все дело можно сделать. Ну, как бы пока что-то я не думаю, потому что я думаю, що якщо його перемотати, цей мотор, <laughs> і зробити з нього трохи мощнее, такий десь е, перемотати до п'ятсот ваттного мотора тридцять шість вольт, то тоді треба і контролер заодно вже міняти. Тобто, а це вийде вже десь порядка двох з половиною тисяч. Це вже десь вийде десь порядка двох з половиною-трьох тисяч. Плюс акумулятор, короче, та це вже я так посчитав, блін. Короче, вийде ціна, короче, цього самоката. Це самокат я, кстати, продаю за п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо хтось хоче, хтось, ну, якщо хтось хоче, комусь треба, короче, хтось хоче його купити, питань немає, я можу продати. Тобто я продаю його за п'ятнадцять, ну, можемо трошки поторгуватися, там таке, типа, ну, то ціна його п'ятнадцять тисяч. Я розумію, звісно, що можна десь його в магазині купити його за п'ятнадцять тисяч теж, новий. Но в магазині ви купите стоковий. Тобто не буде ні кріплення для дитини, короче, ні захист ем, проводів, короче, ні оцього апгрейду ніякого не буде там, короче, у вас ні кріплення не буде, не буде, і акумулятор у вас буде на десять ампер часов, короче, а не на п'ятнадцять ампер часов. Да.
І нігде там, там вам треба буде самому все робити, короче, задувати, короче. Ой. Промазувати там все. То есть, короче, смазувати. Ну, короче, воно вроде как бы наче мелочи, как бы, як так розібратися, короче. Ну, со временем, конечно, оці гріпси, короче, там туди-сюди, ви со временем це все будете його міняти, тому що воно гамно там. Те заводське, яке йде, воно, ну, тупо дерьмо, таке гамніще, короче. Год, якщо год від'їздить, год-два, то да. І там сезон від'їздили, другий сезон від'їздили літом, да і все. Якщо постійно на ньому катаєте, короче, то його треба сразу міняти, тому що воно прийде в негодність. А тут він уже повністю протестований, прокачаний, все зроблено, я ж говорю. Тобто, якщо хто хоче, він кожен день, каже, ну, я кожен день на ньому не їжджу, звісно, ну раз у недільку я на ньому виїжджаю. Тобто тридцять, тридцять кілометрів, тридцять п'ять кілометрів це железно ви на ньому проїдете. Це железно. Ручка газа до упора, це железно ви на ньому проїдете, сімдесят п'ять кілограмів, якщо ваша вага, там сімдесят п'ять вісімдесят, ви на ньому железно проїдете. Якщо двадцять п'ять кілометрів їхати на ньому, там, то проїдете і сорок п'ять кілометрів на ньому, він, він вас протягне. То есть, я ж кажу, то есть, і антипрокольна жидкость там залита, то есть, і всі оці шви, короче, все там силіконкою позадуване, короче, ну, все зроблено по уму, так як воно должно бути. І узол складний, посилений, короче, все там, лямпочки ці всі посилені, все, короче, зроблено. Тобто, якщо хтось хоче, короче, питань немає, тобто п'ятнадцять тисяч гривень, і в мене коробка до нього є, десь, по-моєму, навіть даже є до нього інструкція, там, по-моєму, щось таке, типа гарантійки таке, ну, що, типа, є документи на нього, типа, ну і коробка до нього оригінальна є його. Тобто, я його розберу, складу, якщо хтось хоче, то есть по предоплаті я вам його відправлю, то есть, вообще без питань, якщо хтось хоче його купити. Так як я зараз дуже рідко на ньому виїжджаю, знаєте, то мені він може. Ну, одне єдине, що, звісно, я б хотів би, звісно, його протестити. Протестити <clears throat> на дальняк з додатковим акумулятором. Все, короче, але це тоді треба міняти колеса, ставити перфоріровані, короче, ці непробивайки, короче. А таке одна непробивайка стоїть тисячу гривень. Плюс-мінус така більш-менш нормальна, тисячу гривень стоїть. То есть, ну, блін, тисячу гривень стоїть одне це заднє, переднє колесо. Ну, сідуха до нього десь нехай з доработками там около двох. То есть я так собі посчитав, короче, там дві тисячі, там дві тисячі, короче, ну, блін, худо-бедно, короче, ну, десь около тринадцяти тисяч, короче, надо в нього вкинути. Ну, я думаю, з тринадцятьма тисячами, з додатковим акумулятором, сідухою, е, контролером заміненим. Ну, кілометрів сімдесят-вісімдесят він би пробіг би, проїхав би у мене.
А так поки. Та й зараз, і- зараз і часу немає цим займатися. Та ні, якби були в мене кошти, якби, ми, якби мені скинули кошти і сказали: ось на тобі, ось тобі скидаємо тобі кошти, коротше, зроби, зроби відосик, запили відосик і покажи, що він може. Я б тоді, да, без вопросів. А так зараз у мене немає коштів на це, щоб його ще прома- до максимуму довести, докачати, зробити з нього дальнячка, коротше, і на дальнячок приїхав. Так що так, в принципі, поки, коротше, якщо кому інтересно, коротше, я його продаю. п'ятнадцять тисяч. І питань нема, він вам ще прослужить, як мінімум, з цим акумулятором. три-чотири роки ви на ньому прогасаєте на раз-два. Всім дякую за увагу. Мирного неба. До перемоги.